Привіт всім, друзі! З вами Мика Алмаз, і ми продовжуємо виживати на безлюдній землі, на якій є лише ми. Отже, ми в минулій серії пішли за деревом і мали його нарубати. Поки що. Ой, які лаги. Поки що у нас то непогано виходить. Зрубаємо ще це дерево, і я думаю, хватає. На певний час. Бо у нас хата якась, як хата бідного бомжа. Але це на перший час. Так. Вибираємось нагору. До речі, тут така нормальна місцинка. І нам вже хочеться хавати. Для чого мені було дерево? Так. Я хочу зробити собі деревне вугілля. Тепер кругляку нариємо ще трошки на меч. І взагалі на всякі потреби. І скоро буде ніч. Так. Ну, хватає. Так. Що ми ще? Скрафтимо собі. О. Вже стало темно. Йой, що за каліцько. Так, забираємо вугілля. Робимо палки. І крафтимо факела. Самий простий спосіб. О, ніфіга, тут вже стало темно. Так, ну нічого. А нам тут дуже хочеться їсти. Так, де наш сундук? Скриня. Ставимо тут. Ага. Понятно. І складаємо туди все, що нам поки що не треба. Чого нам поки що не треба? Нам поки що не треба практично всього. Так. От так. Скрафтимо собі меч. Досягнення отримано, час атакувати. Ну що ж, час атакувати. Ла-ла-ла-ла. Так. Вилізу я, напевно, наверх. Поки що ніяких зомбі не видно.
Так, добре, я роздивлюсь навколо. Поки що я не бачу тут нічого такого. І мені треба ж срочно жратви, але я не знаю, де її дістати. Я десь там бачив курку, ще в першій серії. Так. Там же павучки. Добре. Йой, лагануло. Так. Йдем, треба подивитися мені за хавчиком. О, хавчик. Свинюшки! Так. Але його недостатньо. Зараз я вилізу і мене якийсь кріпер замочить. У мене все так бувало, так. Так. Тут кріпер, тут павук. Коротше, нічого страшного, ендерів нема. Ага, скелет. А оце ж трошки галімо. Так, хто не ризикує, той не п'є пиво. Або зараз здохне від скелета, бо в мене немає регенерації. А, тут є і відьма, йо-моє. Ну ти тварюка дебільна, мені капець. Коротше, мені капець, напевно. Є. Я монстр, але мені капець. А! Треба відплисти далі. Щоб мені речі збереглись. Різко пливи, Мика, пливи. А. Твою маму. Так. Стрьомно, стрьомно, стрьомно. Так, як бачите, в мене життя півсердечка. Ай! Ну ти тварь. А ну-ка, йди сюди. А ну. О, біч. Опача. А тепер будете дивитися, який я мастер по скоростному бігу. Тільки перш треба знайти, куди бігти. О, наша хата. Погнали, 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 погнали. А! Так. Фу, побігли. Біжи, не зупиняйся. А! Поки що ніяких вражих сволочів ми не побачили. Майже! А! Сматуйся, сматуйся, мені жопу підстрелили. Кріпер, скелет, йо! Зараз мало бути неприлічне слово. Бля. Що за нафіг? Курка, курка. А!
Так. Бляха, за мною погоня. Дай, бля. Де мій меч? Де мій меч? І знов хочеться хавати, ну то капець. Регенерації нема, меч. Мої всі речі. Та, палиці мене не устраюють, так. Де? О. Є, в мене вже є меч, то вже трохи файно. Так, ти. Де та відьма? Ой, лаги. А! Фу. Так. Кістки. Стріли. Факели лишаємо тут. Блін, а. Як же ж то стрьомно. Так. Ну нічого, нічого, нічого. Ми вам покажемо ще свого. Може, колись. Коли в мене буде алмазний меч. Так. Мене цікавить, де та тварь відьма. Так, там земля. І де свині? Блін, я хочу хавати. Хавчик, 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 хавчик. Налітаємо зверху. Там свиня! Я її спасу. А, здохни, підер. А, подохни, урод. Бляха, мені капець. Мій меч. Блін, знов. Знов, знов, знов. Ну я інвалід. Так. Бігти сюди, та? Мій меч потонув в безодні морській. Ну і викарабкатись я буду вже в наступній серії. З вами був Мика Алмаз. Всім па-па.